Мої вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжимо працювати над зміною образів. От, і безпосередньо виконаємо із підручника розділ «Працюємо за комп'ютером». Там потрібно створити проект, в якому виконавець автомобіль буде мати чотири образи. Ось вони тут прописані. Виконавець повинен чотири рази проїхати шлях двісті кроків, повернутися на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою, відтворити послідовно звуки і змінити образ на наступний і зробити паузу тривалістю три секунди. Тут, як ви бачите, вже наведений приклад, як це потрібно робити. Отже, що нам потрібно зробити спочатку? Нам потрібно спочатку вилучити наш спрайт рудого кота. Ми натискаємо правою кнопкою мишки і обираємо «Вилучити». Далі нам потрібно додати новий спрайт. Натискаємо. Потім ми шукаємо ось тут категорії «Транспорт». І в нас є е, перше, що нам це треба car bug, жук. Да? Натискаємо лівою кнопочкою мишки, натискаємо ОК. І ось в нас є ось цей car bug. Далі давайте подивимось на образи. Образ тут тільки один. Ем, отже, спочатку, що ми будемо для цього робити? Е, події. Коли натиснуто, переміститись рух на двісті кроків, поворот за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів, грати звук. Так, просто грати звук. Обираємо. Так, а тут цього звуку немає, нам потрібно його додати. Яким чином нам тоді потрібно обрати? На вкладочці «Звуки» у нас є так само бібліотека звуків. Оберіть звук із бібліотеки, натискаємо. Так, шукаємо звук. Тепер у нас звук, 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 який звук? Трампет один. A B C на букву Т. R, S, T шукаємо. Ось він. Натискаємо двічі. От, і тепер наш скрипт може грати звук ось такий. Так, далі. Нам потрібно з вами відразу розмістити ще деякі образи, оскільки нам потрібно, щоб образ змінювався сам автоматично. Тому нам розмістіть на вкладці «Образи» образ. Отже, обираємо образи. Далі ось оберіть образ із бібліотеки, натискаємо «Транспорт» і дивимося, що нам потрібно. Ось цей образ. Раз. Далі додаємо Транспорт. Наступний образ два і три. два. І додаємо ще один образ. Транспорт три. От. І в нас тепер е, буде вже змінюватись автоматично е, образ от, на інші. один, два і три. Скрипти. Так. І тоді вигляд ми обираємо просто наступний образ. І чекати три секунди. Змінюємо на трійку. Далі нам так само потрібно двісті кроків, дев'яносто градусів, інший вже звук і наступний образ. Ми просто дублюємо і вставляємо. А тепер ще раз ці два вже, ось ці всі команди ще раз дублюємо і вставляємо. Так, тепер е, у нас наступний образ буде один, два, три, чотири. Так, але в нас тут будуть різні звуки. От, у нас буде звук, ось тепер трампет два. Так, отже, тоді додаємо звуки. Звук, бібліотека. Знову шукаємо на букву Т, С, Т, Трампет два. Двічі натискаємо. Потім додаємо ще звук ось такий. І додаємо ще один звук. Е, так, bell toll. І ось такий двічі натискаємо. Е, тепер нам потрібно ось тут в скриптах просто обрати, е, які тут будуть грати звуки. Тут один, тут тепер буде два. Тут стоп, стоять. Тут car, passing і bell. Так, зупиняємо. Ну що ж, давайте спробуємо, перевіримо, що ж у нас буде відбуватись. Запускаємо. Чудово. Ось таким чином Ми з вами вже зробили першу частину. Далі потрібно зберегти файл, натискаєте «Зберегти» і зберігаєте із назвою вашої вправи. От. Давайте тепер змінимо образ на ті образи, які в нас є. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно змінювати ось цей блок. Ми відтягли там, де чекати три секунди, в бік. Беремо наступний образ і ось сюди в область скриптів. Далі тут змінити образ на і додаємо, що це в нас буде ось перший кабріолет. Такі самі маніпуляції давайте проробимо із наступними командами змінити образ. Так. І ось тут. Так, є. Далі що перевіряємо, які там у нас будуть образи. Так, образ. Так, кабріолет два, три. І ось тут вже образ, який в нас був на початку. Е, так, ну що ж, збільшуємо, перевіряємо. Ну, ось чудово, у нас все працює. Тобто вже е, тепер цю вправу зберігаєте із назвою е, ось цією. Дякую за увагу і будьте розумними.